Доброго дня, дорогі друзі! Важлива інформація для всіх, хто має перетинати кордон Польща-Німеччина. Німеччина запроваджує тимчасовий прикордонний контроль з Польщею та також Чехією. Причиною його відновлення є зростання нелегалів до Німеччини. Друзі, кількість іммігрантів неухильно зростає, а це означає, що Німеччина не в змозі розміщувати людей. Тому перевірки на кордоні почнуться вже з червня. Останнім прикладом такого рішення ставлять те, що протягом двадцяти чотирьох годин минулого тижня поліція у Франкфурті затримала на прикордонному мосту сорок сім осіб з Афганістану, Сирії, Сомалі та Ємену без документів, що дозволяють їм залишитися в Німеччині. Три жінки-сомалійки були винятком, вони мали в паспортах російські візи. Ну, напевно, вони потрапили спочатку в Росію, а звідти вирушили на Захід. Вони подали заяву про надання притулку в Німеччині. Ідею такого тимчасового контролю на кордонах підтримують всі землі Німеччини. Друзі, хочу повідомити, що ніяких загороджень не будуть зводити на польсько-німецькому кордоні. Тільки посилений контроль, який дасть можливість повертати іммігрантів, яких затримають. Йдеться мова про збільшення перевірок для боротьби з контрабандою людей. Ну, щоб вирішити проблему збільшення міграції, уряд Німеччини має намір укласти угоди з країнами походження мігрантів, ну, що дозволяють їх повернути. Питання тільки в тому, чи захочуть ті держави своїх громадян. І, друзі, перша угода вже мала бути підписана з Іраком, але Німеччина не надає ніяких коментарів чомусь. Так що тепер всі, хто будуть в'їжджати до Німеччини, не будьте здивованими, якщо вас будуть ретельно перевіряти. Друзі, не забуваємо документи в дорогу і зберігаємо спокій. А я бажаю всім гарного дня, чекаю від вас підписочку та вподобайку. До зустрічі!